7 вересня – хрещення вогнем. Натовпу, що прийшов на береги Йордану, щоб охреститися, Іван Хреститель сказав: «Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто іде по мені, потужніший від мене. Я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем». Матвія 3:11. Немає жодних сумнівів у тому, що хрещення Святим Духом було здійснено в день П'ятидесятниці. Хоча мало ймовірно, що Іван мав на увазі саме цю подію. Це був просто яскравий приклад того, що, за його словами, має статися. Усі віруючі в Христа повинні бути охрещені Духом і повинні ходити за Духом. Галатів 5:16, якщо вони бажають розділити кінцеву нагороду. Але багато хто помилково вважає, що хрещення вогнем також відбулося в день П'ятидесятниці, що є серйозною помилкою. Наступний вірш ясно вказує на те, що мається на увазі під хрещенням вогнем. У руці своїй має він віячку і перечистить свій тік, пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить в огні невгасимім. Матвія 3:12. Це показує, що хоча слова вірша 11 були звернені до всього народу, Іван не мав на увазі, що всі повинні отримати і хрещення Святим Духом, і хрещення вогнем. Він міг охрестити їх усіх водою, і таким чином усі вони могли бути зараховані до послідовників Христа. Але той, хто має прийти після, матиме в руці віячку і ретельно очистить тік, зберігаючи пшеницю, а полову спалить у огні. Саме це означають слова Івана. Вираз «він ретельно очистить свій тік» вказує на те, що особлива увага тут приділяється тим, хто, прийнявши хрещення, сповідував себе приналежним до Христа. Усі чудово розуміли, що ті, хто не визнає себе приналежним до Христа, будуть знищені. Але тут їм показано, що одного зовнішнього сповідування недостатньо, бо тік буде очищено. У день П'ятидесятниці не було хрещення вогнем, щоправда, з'явилися їм язики поділені, немов би огненні, та й на кожному з них по одному осів. Дії 2:3. Але це не було хрещення вогнем. По-перше, там не сказано, що це був реальний вогонь, а лише щось подібне до вогню. По-друге, навіть якби це був справжній вогонь, це не було б хрещення вогнем, тому що хрещення не відбувається таким чином. Хрещення означає занурення, наприклад, як занурення у воду.
Учні були охрещені Святим Духом, тому що Він переповнив весь той дім, де сиділи вони. Вірш 2. Вони були повністю охоплені Духом, і язики, що розділялися, подібні до вогняних, були частиною цього прояву Духа. Але хто прийме хрещення вогнем? Усі ті, хто не приймає Духа, або хто, отримавши його, не ходить у ньому, будуть спалені в тому вогні, який горітиме, як у печі. В Об'явлення 20.10, 21.8 говориться, що нечестиві отримають свою частку в озері огняному. Уся земля буде розплавлена. 2 Петра 3.10. Від сильного жару і буде являти собою море рідкого вогню, діла, що на ній погорять. Знищення нечестивих у цьому вогняному озері можна без порушення значення мови назвати хрещенням. У цьому вогняному озері вони будуть занурені і знищені від кореня й до гілок. Таким чином, Іван говорив про два хрещення: одне, що рятує, і інше, що знищує. І оскільки він звертався не до окремих осіб, чию долю він міг би передбачити, а до всього натовпу загалом, серед якого були як ті, що спасуться, так і ті, що загинуть, то він міг би цілком правдиво сказати їм усім разом: Він хреститиме вас Святим Духом і огнем. Деякі з них отримає одне хрещення, а дехто інше. Є деякі доброзичливі люди, які моляться про вогняне хрещення, і є навіть гімни, що закликають до хрещення вогнем. Такі молитви і гімни не можуть не викликати здригання у тих, хто знає, що насправді означає хрещення вогнем. Молімося понад усе про хрещення духом, але особливо старанно будемо молитися про те, щоб бути врятованими від хрещення вогнем. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.